Доброго дня! Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу показати вам, як виглядає моя петунія Віста Bubblegum, яку я висадила в ґрунт 10 травня. Висаджувала зовсім малі саджанці. Двічі їх, ну, вже після висадки тільки один раз я прищіпнула. Ось, висадила на цей такий участочок, мабуть, що 4 на 3. Висадила 18 саджанців. Я висаджую так завжди. І ось коли вона розростеться, має утворитися такий рожевий цільний коврик квітів. В цьому році вона росте трішки повільніше, тому що немає геть у нас дощів. І мушу признатися, що поливала я її лише двічі, тож вона росте в екстремальних умовах тут. От раз давала підживлення з поливом. Коли висаджувала в ямочки, також ложила я добриво. От, ну, типу нітроамофоска, звичайно таке. Ну, ось на сьогодні вони так виглядають. Деякі вже пішли гарно розростатися, деякі ще сидять, тому що також вони були різні, ці кущики. Те, що лишилося в мене від продажів, те й висадила. Дуже люблю цю петунію. Як я її висаджувала, які були на розмір саджанці, ви можете подивитися в відео, яке буде в кінці. Ось, кому цікаво, звісно. Тому я завжди наголошую, що це дуже невибаглива петунія. Вона ось собі росте навіть з рідкими поливами. Звісно, якби я її поливала частіше, ну, удобрювала частіше, то, звісно, була б вона трошки інша. А так, коли треба полити все інше, не завжди є час до неї, то ось так вона поки виглядає. Надіюсь, що далі буде краще. Розростеться. Ну, всі роки розросталась, то й цей, якщо її ніякий град не приб'є, тому що насувається така якась негода, вони будуть хороші. Ще забулася сказати, що ще була підживка по листу і давала їй по листу також фунгіцид і від шкідника. Раз це було в мене. Ну і ось так лишаю її рости далі. Ну, на цьому все. Таке невеличке відео. Кому цікаво, поставте вподобайку. Приєднуйтесь до мого каналу. Канал розповідає, я на каналі розповідаю про квіти. Ось такі в мене є там квіточки. Ось. Ну, на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів.